Це мій будинок чи ні? Схожий. Але я не впевнений. Я зможу. Оп. Треба помитись. О, я таке пережив. Хтось би знав, не повірив би. І з ким я розмовляю взагалі? Бле! Бле! Непогано. Треба писати. Я в туалет не попаду, тому я буду пісять тут. От туди прям. Воу, воу, воу. Ну, ближче до зливу треба. Ех. Еч. Так, оп. Фух. Піду я спати. Ну його все в пізду. Еть. Еть. Сука, спалять, що я бухий.
Привіт, це бабуся. Не міг би ти привезти мені трохи риби, коли в тебе буде час?
В пізду. А я зайнятий. Їж курку, мать. О!